Привіт, друже! Ти на каналі simAnt BOX, і ми тут робимо міні-огляди та анбоксинги цікавих речей для систем рідинного охолодження. Сьогодні у нас ICE. ICE – це маленька компаха китайська, яка робить чудові речі. І у нас ватер. У них трохи раніше був дуже цікавий ватер, і він зараз змінився. Тобто у нього змінився part number, але не змінилась модель. Але він перетерпів дуже великі зміни. У нас ось такий красень, нікельований. По-перше, він дуже якісно зроблений. ICE усі свої речі робить дуже якісно. Це я зразу на цьому наголошую. По-друге, змінилась комплектація. Якщо раніше ватер був під систему Intel чи AMD, то зараз, як бачите, він універсальний. Що ми маємо у комплектації? Сам ватер. За замовченням кріплення у нас під Intel, є під AMD, backplate під різні платформи. Дуже багато у нас тут гвинтиків. Напевно, щоб змінити це кріплення на це, наприклад, нам треба викрутка хрестова. От її немає. Було б чудово, щоб вона була, але її немає. Але, в принципі, комплектація і так дуже солідна. Особливо за ті гроші, які пропонує виробник, це дуже чудовий товар. Якість, ціна, комплектація, усе чудово у цього ватера. Посилання будуть у дописі, там ще цікаві лінки. Заходьте туди, дивіться. Та підписуйтесь на канал, ще будуть огляди, багато цікавих речей. І до нових відосиків. До зустрічі!